Мої малята! Сьогодні у нас дуже та захоплююча подорож у світ творчості та краси. Чи знаєте ви, які квіти найчастіше прикрашають наші з вами підвіконня вдома? Ось така чарівна фіалка. Подивіться, які в неї ніжні пелюстки і маленький, але міцний горшок, який допомагає їй зростати. Сьогодні ми спробуємо створити таку красу власними руками. Чи знали ви, що фіалка символізує щирість, скромність і дружбу? Саме тому вона так популярна у багатьох країнах світу. Тема нашого з вами заняття – створення аплікації «Фіалка у горщику». Ми будемо вирізати, клеїти та складати разом усі елементи, щоб отримати прекрасну квітку у горщику. Ну що, готові? Тоді розпочнемо наше з вами цікаве заняття. Що нам з вами знадобиться для того, щоб зробити нашу фіалку? Нам знадобиться шаблон горщика, фіолетовий папір, шаблон майбутньої фіалки, олівець та ножиці. Беремо шаблон майбутньої фіалки, обводимо олівцем, потім вирізаємо. Тепер беремо клей, змащуємо нашу квіточку. Ось так. Приклеюємо. Ось так. Беремо наступну квітку, трішки меншу, і наклеїмо на неї. Ось таким чином. Ось такі квіточки у нас з вами вийшли. Тепер ви можете взяти зелений олівець або фломастер та домалювати їм листочки. А я кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!